Він написав, що хороше почуття гумору у президента України. Ну і там відео поставив, всі справи. Деякі активісти вже опублікували цей скрін з Ікса і, ну, глумляться певним чином над Ілоном Маском. Ви знаєте, я поділяю думки і обурення людей. Я завжди був проти того, щоб над Україною глумились, незважаючи на те, хто в ній президент і як ці люди себе поводять. Я був проти цього в 2012 році, я був проти цього в 2013 році, я був проти цього в 2015 році, ну і так далі. Власне, тому я не дивлюсь Квартал 95 з 2012 чи то навіть з 2011 року, коли побачив, як на мою думку, абсолютно неприйнятні жарти про Україну.